Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні вже одинадцяте грудня, а це значить, що ми будемо розпаковувати наш адвент-календар. Хто не бачив минулі відео з ним, подивіться обов'язково. Поставте лайк та підпишіться, а ми починаємо. Так, одинадцяте віконечко шукаємо. Ось воно. Давайте відчинимо. АСМР. А тут! Дивіться, який малыш! О, він такий милий. А ще пляшечка. Давайте розпакуємо та подивимось поближче. Я взяла ножиці і розпаковую пакетик. Він тут великий, але деталек мало. Ну, це можна за одну секунду забрати. Зібрати ось так от. Оп. І присоединяємо до нього цю голову. Ось. О, подивіться, він такий мілашка. О. А це для нього пляшечка, щоб він пив молочко. Пора пити молочко. Він дуже милий. А ще цю пляшку він може взяти в руку. А, ні, він не може, у нього дуже мала рука. Ну, коротше, дуже милий бебік, який може пити водичку. М, Це так мило. Ну що, мені дуже сподобалося одинадцяте віконечко. Лайк. Що, мої любі друзі, всім дуже дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Переходите на мій канал та дивіться інші. Ну що, мої любі друзі, той, хто не підписався, ще підпишіться, щоб підтримати мій канал. Та поставте лайк. Люблю вас. Чмокі-чмокі, па-па! Люблю вас!